Здачі України не відбулося. Українська делегація на чолі з Володимиром Зеленським блискавично на дипломатичному рівні провела зустрічі в овальному кабінеті. Усі відповіді були беземоційно конструктивні, і лише у тих моментах, де розмова відходила від офіціозу, вдавалось дотепно пожартувати. Але перемир'я не буде, війна триватиме, а путінські пропагандисти мовчали як риба у воді під час зустрічі Володимира Зеленського, європейських лідерів в овальному кабінеті з делегацією президента Сполучених Штатів Америки і самим Трампом, тому що план Кремля провалився щодо нагинання України. Ну і відверто вам скажу свої особисті враження. Я вперше бачив, як Дональд Трамп щиро та беззастережно сміється на усі свої 32 зуби в розмові з Володимиром Зеленським. Це вказує на атмосферу в овальному кабінеті. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні 19 серпня, вівторок. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші події з цього божевільного світу. Звичайно, вся наша концентрація буде на вчорашній зустрічі Володимира Зеленського, європейських лідерів в Вашингтоні. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь, і діліться нашою розмовою. Давайте разом відстоювати нашу українську позицію і, звичайно ж, просувати україномовний контент. Що ж хочу вам сказати, що не було тиску щодо території, не було взагалі похабного ставлення до Володимира Зеленського, так як це виглядало 28 лютого. На цій зустрічі в овальному кабінеті, нагадаю вам, що були великі делегації перед закритою частиною перемовин між Трампом і Зеленським. Гарно дуже справді поспілкувалися. З цікаво хочу сказати, що цей негідник, що 28 лютого запитував Володимира Зеленського, чому він не в костюмі. Цього разу Володимир Зеленський, ось ви бачите по кадрах, був в чорному с'юті. І цей от представник оточення Трампа, ми коли з вами про нього згадували, сказав, що о, ви поміняли костюм, ви зараз дуже гарно виглядаєте. На що Володимир Зеленський дотепно сказав: і я змінив, а ви ні. Це було дуже достойно, дуже гарно виглядало, на що Трамп, от про що я кажу, справді розсміявся на всі свої 32 зуби. Дуже коректно, дуже правильно була проведена робота над тим, як спілкуватися нашій делегації з Трампом. В першу чергу хочу вам сказати, що на початку зустрічі президент України передав лист із подякою Меланії Трамп, жінці Трампа, від Олени Зеленської. Нагадаю вам, що раніше медіа писали, що перша леді США передала Путіну лист в Алясці через Трампа щодо викрадених українських дітей. Також Зеленський підтвердив готовність до проведення виборів після закінчення активних бойових дій.
А для цього потрібні безпекові умови. Трамп віджартувався, що якщо буде війна, то виборів не буде. Хороший кейс, теж посміхнувся. Це дуже гарно все виглядало. Взагалі, що на цій зустрічі перед прес-конференцією, перед закритими перемовинами казав Трамп? Він заявив, що якщо сьогодні буде прогрес, тобто вчора, то сторони домовляться про тристоронню зустріч між Зеленським, Трампом і Путіним. Зеленський підтвердив готовність до тристоронніх зустрічей. Також Трамп заявив про відданість повноцінному мирному врегулюванню, а не перемир'ю, яке за 2 роки знову перетвориться на хаос. Інші конфлікти, сказав він, які начебто він завершив, були припинені без припинення вогню. Ну, левову частку припинення бойових дій він собі приписує, наприклад, як Пакистан і Індія. Нарендра Моді, прем'єр-міністр цієї країни, сказав, що припинення бойових дій з Пакистаном Трамп абсолютно не має там ніякого дотику і ніякої участі. Ну, але це інша розмова. Також США збираються обговорити безпекові гарантії. Тут важливо, тому що наступні 10 днів, сказав Володимир Зеленський, буде проговорено, каже, є політична воля і конструктив нарешті, а не абстрактні якісь розмови щодо гарантій. Але, знову ж таки, немає конкретики. Наразі нічого не відомо. Про відправку американських військ, до речі, згадав Трамп. Він сказав, ми подивимось, повідомимо вам про це, можливо, пізніше. Ми будемо залучені. Тут він, ну, ми розуміємо, американських військ в Україні не буде, але сама його відповідь, я змушений вам її сказати. Якщо повернутися набагато раніше, сказав Трамп, ще до часів президентства Путіна, то завжди було заявлено, що вони ніколи не пустять Україну до НАТО. Тож така заява була зроблена. Про п'яту статтю НАТО, ви знаєте, ця стаття НАТО, напад на одну країну членів Альянсу розцінюється як напад на весь Альянс. В сусідній кімнаті сидять найсильніші лідери Європи, каже Трамп, які дуже сильно хочуть захистити Україну, і ми вважаємо це дуже важливим. Ми надамо свою допомогу. І це важливо. Ну, про НАТО ми з вами вже не раз говорили. Це питання таке зараз відставлене в бік, воно, скажімо так, не на часі, але це було ненав'язливо сказано Трампом, і ми розуміємо, що таким чином він намагається догодити Путіну. Але, знову ж таки, я хочу сказати, що плани Кремля провалилися, тому що не було ніякого тиску, не було розмов, що ви повинні віддати Донеччину, Крим чи, скажімо, вийти з інших територій. Більше того, я вам хочу сказати, що там, де стояли журналісти навпроти Зеленського і Трампа, Білий дім виставив ось таку карту. Ось ви бачите, рожевим таким помаранчевим кольором замальовані саме ті території, які окупувала Росія. І це дуже важливо. Ну, по-перше, хочу вам сказати, що багато в ЗМІ розповідали, що це ми привезли цю карту, але це виставив Білий дім, точно достеменно відомо. Ну, і хто був уважний, тут пише Russian Ukrainian Conflict Map.
Українська делегація ніколи б не написала конфлікт, це, звичайно ж, повноцінна війна. Але до цієї мапи згодом підійшли. Ось бачите, Володимир Зеленський і Трамп, і це була дуже виграшна позиція. Про це згодом розповім. Володимир Зеленський в деталях розповів, про що говорив з Трампом біля цієї мапи України. Цікавий факт про підготовку, звичайно ж, нашої делегації. Володимир Зеленський за 4,5 хвилини розмови з Трампом, там перед закритою частиною, більше 10 разів подякував саме Трампу. Це така відсилка, пригадуєте, в лютому Джей Ді Венс дуже обурився, віце-президент, який був присутній на цій зустрічі, що, мовляв, Україна і українці, і Зеленський мало дякують Сполученим Штатам Америки. Так от, Володимир Зеленський, я думаю, з частинкою такого якоїсь, аби підмахати Джей Ді Венса, через раз дякував. І це виглядало дуже справді гарно. Про що говорили, до речі, на закритій зустрічі, ніхто нічого не видає. Володимир Зеленський лише згадав про гарантії безпеки, про підтримку, про те, що купувати зброю зможе Україна там на 100 мільярдів. Про це я ще все згадаю. Згодом була присуха Володимира Зеленського після усіх зустрічей, але після закритої розмови Володимира Зеленського і Трампа було наступне. Доєдналися європейські лідери. Це і Фрідріх Мерц, і Макрон, і Кір Стармер, і Мелоні, і Марк Рютте, генсек НАТО, і Урсула фон дер Ляєн, очільниця Єврокомісії, і Стубб, це президент Фінляндії. Що цікаво, я вам хочу сказати, все виглядало так, що побоюються лідери або говорять з якимось неповноцінним, несповносправним або з якимось хворобливим представником, я маю на увазі про Трампа, тому що вони були дуже обережні, намагались догодити, постійно хвалили. Але найцікавіше, там був курйоз, вже вам розповім, що навпроти Трампа сидів президент Фінляндії Стубб, з яким він свого часу 8 годин грав в гольф, і він, зачитуючи усіх, хто сидить за цим столом, каже: так, президент Фінляндії Стубб, а де він, хто він є? А, це ви? Ну, ви змінилися. Ну, абсолютно дуже кумедна історія. Давайте рухатись далі. Була спільна прес-конференція лідерів європейських країн Володимира Зеленського і Трампа. Про що там говорили? Трамп сказав наступне: я поговорив з Путіним, ми збираємось подзвонити йому одразу опісля цієї зустрічі. Ми спробуємо організувати тристоронню зустріч. Насправді, в подальшому вам розповім, Трамп перервав з погодження з європейських лідерів цю розмову і 40 хвилин розмовляв з Путіним. І тут є знову хитрість з боку Кремля, тому що є офіційна заява після цієї розмови Трампа і є інакша заява радника Путіна Ушакова. Про це згадаємо. Так от, на цій прес-конференції з лідерами також він сказав, що Путін погодився з тим, що Україна має мати безпекові гарантії. Знову ж таки, тут треба детально дивитися, хто, що і як. І ми згадували Сікорського, міністра закордонних справ вчора, що Україна вже мала гарантії в 94-му році, в 2004 році, коли Путін підтвердив кордони України. Нам такі гарантії не потрібні. Там, де буде Росія, нам щось гарантувати. Нам треба стійкі, чіткі норми.
Про це ще згадаємо. Я позитивно налаштований, каже Трамп, що ми зможемо досягти колективної угоди. Європа візьме багато на себе. Можливий обмін території, дуже сумно дивитись на мапу зараз, треба буде це обговорити. Це єдиний раз, коли Трамп згадав про цей обмін території, але це було абсолютно ненав'язливим, абсолютно не загрозливим, а просто розмова. Я знаю, є понад 1000 полонених, я знаю, вони, тобто в Росії, їх мають відпустити дуже скоро. Сьогодні ми досягнемо рішення майже з усіх питань, включно безпеку. За тиждень-два ми подивимося, дізнаємося, чи зможемо ми це вирішити. Трамп повторив, що хоче укласти одразу мирну угоду, як він це робив у 6 інших нібито війнах, а не обмежуватись перемир'ям. Тут важливо, що всі європейці виступили за перемир'я, особливо чітким був канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Що Зеленський сказав на цій прес-конференції? На мою думку, це наразі була наша найкраща розмова з Трампом. Це він при європейських лідерах про закриту зустріч. Про це, до речі, теж сказав і Трамп, що була дуже конструктивна розмова. Всі чутливі речі, територіальні питання, то що ми обговорюватимемо на тристоронній зустрічі, яку спробує організувати президент Трамп. Ми обговорили багато деталей, і я показав президенту Трампу деякі речі на мапі, які стосуються бойових дій. Ми ще зупинимось, тому що от на цій мапі Володимир Зеленський дуже чітко показав Трампові просування ворога, що вони з осені минулого року зуміли просунутися на 0,96%. І найважливіше, що каже Зеленський, що прирікань або якихось непогоджень з боку Трампа не було. Це була дуже виграшна річ, що Білий дім поставив карту, а Володимир Зеленський дуже добре в ній розбирається і чітко показав, що таке Донецька область, чому з неї не можна виходити. І загалом Трамп не піднімав цього питання про здачу Донецької області, про що активно напередодні зустрічі говорили всі медіа, казали всі Віткофф це проговорив з Путіним, і ніби сам Путін на це погодився. Що сказав Фрідріх Мерц перед закритою частиною? Він сказав, що ми б усі хотіли побачити перемир'я вже наступної зустрічі. Цитую: «Я не можу уявити собі наступну зустріч без перемир'я». Мелоні розхвалила теж, до речі, канцлеру Німеччини Мерцу Трамп сказав комплімент, що ви дуже гарно загоріли, я теж хочу так загоріти. Ну, невимушена обстановка була, дуже все було гарно. Мелоні похвалила дуже багато разів Трампа, згадала, що була їхня ідея для України створити альтернативу 5 статті НАТО. Ну і, звичайно ж, в неї вийшла мила розмова до Трампа. До речі, після того, як сказав Мерц про припинення вогню і не може собі уявити зустрічі без припинення вогню наступної, Трамп сказав, ну тепер Мелоні, зразу переніс розмову. Макрон що сказав? Спочатку ми маємо говорити про перемир'я, а потім, коли ми будемо говорити про мир, має стояти питання про безпекові гарантії. Серед них забезпечення української армії та загальноєвропейська безпека. Кір Стармер, прем'єр-міністр Британії, погодився з тим, що спочатку має обговорюватись перемир'я, а вже потім повноцінна мирна угода. Бачимо, всі лідери за те, аби спочатку було перемир'я. Дискусії, я думаю, далі тривали і говорили в закритому режимі.
Олександр Стубб. Багато хто може запитати, що тут робить президент Фінляндії. Так він гарно розпочав свою розмову. Каже, але ми маємо дуже довгий кордон з Росією. Це 800 миль. У 44-му році ми змогли знайти рішення. Я сподіваюся, що ми знайдемо його і цього разу. Ну, дивіться, хочу вам сказати, війну Фінляндії проти Росії, він наводить приклад, що знайшли рішення. Не зовсім нам підходить цей формат, тому що там були обмеження армії, були різні обмеження для Фінляндії. Вона віддала леву частку території Росії. Тому завершити війну вдалося. Росія окупувала Фінляндію, але зовсім не на найкращих умовах для Фінляндії. Тому цей кейс, ну, такий собі для порівняння. Ну і генсек НАТО Рютте і Урсула фон дер Ляєн, очільники Єврокомісії, також висловили свою прихильність пошуку рішень для мирного процесу. Далі була закрита зустріч, і на цій закритій зустрічі спочатку повідомляли Sky News, інші ресурси, Axios, що Трамп перервав цю розмову і зателефонував Путіну. Спочатку сказали, що це неправда, він не телефонував, але згодом стало відомо, що він таки набрав Путіна, говорив з ним 40 хвилин, і далі ми з вами проговоримо, що ж було сказано в розмові з Путіном і Трампом. Є версія Кремля, є версія Трампа. Але до цього хочу вам навести слова Володимира Зеленського. Присуха була після Білого дому. І про що каже Зеленський, про що говорили і як все відбувалося. Цитую: «Хочу подякувати президенту Трампу за цю зустріч. Це була найкраща з наших зустрічей. Вдячний європейським лідерам, які особисто приїхали підтримати Україну та обговорили деталі. Довга бесіда в деталях. Багато речей я навіть зміг показати на карті американським колегам щодо ситуації на полі бою». От, власне, ми говоримо про цю от карту. Тут Володимир Зеленський справді був, як я вже казав, у виграшній позиції. Все було розказано, продемонстровано, де росіяни просуваються, де вони за останній час просунулись, що левова частка території наших була взята без бою росіянами. Тому не треба розповідати, що така сильна і велика армія Російської Федерації. Окрім цього, Володимир Зеленський каже, що Трамп домовився про обмін всіх на всіх. Дуже сподіваюся, що це правда. Не лише військових, але й цивільних, журналістів і політв'язнів. Також згадав Володимир Зеленський про гарантії безпеки і казав, що мають бути формалізовані на папері протягом 10 днів. Після нашої зустрічі, каже Володимир Зеленський, Трамп зв'язався з російською стороною. Ну, про це, що я казав. Також щодо готовності зустрітися і говорити там про вимоги щодо Донбасу і інших, Володимир Зеленський дипломатично відповів: ми не знаємо деталі. Ми з президентом Трампом промовляли, що всі сторони мають продемонструвати бажання закінчити війну. Також Володимира Зеленського запитали журналісти на цій пресусі перед Білим домом. Раніше ви говорили, що спочатку припинення вогню, а потім зустріч. Ви готові зробити виняток? Знову ж таки, гарна і правильна відповідь Володимира Зеленського. Ми готові до будь-яких форматів на рівні лідерів. Якщо Україна почне ставити якісь умови, хоч вони безумовно і справедливі, то Росія матиме 100 умов з їхнього боку. І тут він правий, бо неодноразово вже було заклик з боку Білого дому, колись раніше влітку і восени про припинення вогню. Що казав Кремль і Путін? Ми готові, але і ряд умов, які нереалістично виконати. Ну і знову ж таки, Володимир Зеленський каже, ми виставимо умови, в Росії буде 100 умов. Найцікавіше, ви бачили, що всі відповіді спірні якісь такі і неприємні. Володимир Зеленський все відсилає до трьохсторонньої зустрічі, яку має організувати Трамп, на яку, вже так забігаючи наперед, не погодиться Путін. Це дуже виграшна позиція, тому що Україна каже, ми готові говорити, зустрічаємося троє, і ми готові все обговорювати. Чому ми кажемо все обговорювати? Ну, тому що нам треба добитися зустрічі на найвищому рівні. А там же говорити, я вам нагадаю, що Володимир Зеленський сказав, що обмін території чи здача території забороняє Конституція України. А тут він каже, давайте зустрінемось і говорити про все, що ви хочете. Дуже хороший, конструктивний, правильний підхід. Також хочу вам сказати, що Володимир Зеленський по карті що сказав, яке реальне просування їхньої армії, яка сила української армії. Наприклад, сказав Володимир Зеленський, за 1000 днів, точніше буде 1010 днів, вони окупували до 1% території, про те, що я вам казав, це Зеленський каже на пресусі. Люди думають, що 20 або 18%, насправді 1. Це трохи змінює оптику правди та реальності. Це змінює погляд на баланс сил. І саме це показав Зеленський Трампу. Я думаю, Трамп дуже і дуже був здивований, що все не так, як йому там розповідає Путін. Після цієї загалом зустрічі, ми зараз проговорили, що сказав Зеленський. Далі Трамп, за підсумками перемовин з Зеленським і лідерами європейськими, написав у своїй соцмережі. Провів дуже гарну зустріч із високоповажними гостями. Всіх назвав, до речі, по імені. Зустріч продовжилася переговорами в Овальному кабінеті. Обговорили гарантії безпеки для України, що може бути надане європейськими країнами у координації зі Сполученими Штатами. Всі дуже щасливі можливості миру між Росією і Україною. На завершення зустрічі я зателефонував президенту Путіну і почав підготовку зустрічі між президентами Путіним та Зеленським, місце проведення яких буде визначено пізніше. Після цієї зустрічі ми матимемо тристоронню зустріч. Два президенти і я. Це дуже гарний ранній крок, каже Трамп. Тобто він після розмови з Путіним каже, буде зустріч Зеленський Путін, а потім буду зустріч Зеленський, Путін і я. Але дивіться, в чому то, і, до речі, про місця зустрічі зараз Reuters каже, що це може бути одне місце, там Макрон каже, що в Женеві, дуже багато, Reuters каже, в Угорщині, ну зараз почнеться інсайди, інсайди, інсайди. Найцікавіше, вчора ввечері, відповідно запитання про розмову Трампа і Путіна, радник диктатора Юрій Ушаков. І дивіться, що він сказав.
Розмова була відвертою, конструктивною. Трамп проінформував Путіна, про що говорили, висловили продовження прямих переговорів. Багато сказано було. Президент Російської Федерації США домовився надалі тісно контактувати один з одним щодо української кризи, так вони називають, звичайно ж, війну. Але найважливіше, я зацитую один пункт, який сказав Ушаков. Наступне. Президенти висловилися за продовження прямих переговорів між делегаціями Російської Федерації та України. Тобто Путін не погоджується на зустріч. Путін ні разу не сказав про цю зустріч. Ніхто в оточенні Кремля не сказав. Вони продовжують затягувати. Вони продовжують намагатися під прикриттям якогось переговорного процесу вести бойові дії. Ось ключове, що сказав в цій розмові Трампу Путін. Можливо, він не так сказав, але Ушаков це так подав. Ось на це треба найбільше звернути увагу. І справді, бачите, що Трамп перервав розмову з європейськими лідерами, аби почути Путіна. 40 хвилин, нагадаю, говорили, але ось ключові розбіжності. Трамп каже, що буде зустріч Зеленський, Путін, потім Зеленський, Путін і я, а Ушаков каже, на рівні делегацій продовжимо зустріч. Згадуємо три зустрічі безрезультатні в Стамбулі. Ну, єдине, що могли там домовитися, це про обмін військовополоненими, тілами, важкохворими. Але вкотре нагадаю, що мета цих зустрічей – це не гуманітарний напрямок. Хоча це дуже важливо, що вдається саме домовитися. Також хочу вам сказати, що Wall Street Journal передає, що саме Марко Рубіо, держсекретар, очолить групу для розробки гарантій безпеки для України. За даними цієї газети, президент США та європейський лідер домовилися, що Рубіо очолить цю групу. Гарантії безпеки включатимуть 4 компоненти, каже Wall Street Journal: військову присутність, протиповітряну оборону, озброєння, контроль за припиненням бойових дій. Оце дуже важливо, хто і як буде контролювати припинення дій, бойових дій, що вони будуть. Ну от хто? Ну от почне Росія знову обстрілювати. Що далі? Хто зможе зупинити порушення з боку Росії? Але найцікавіше, я вам хочу сказати, що Financial Times переконує, що їм в руки потрапив документ, який українська сторона передала Білому дому. І про що там йдеться? Про те, що Україна хоче купити на 90 мільярдів озброєння в США і називаються як частина гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів Америки. Йдеться про 10 систем «Петріот», літаки і інше озброєння. Також Україна згадала в цьому документі, Financial Times переконує, про репарації, що Росія має виплатити всі репарації, можна їх взяти з тих 300 мільярдів заморожених активів. І кажуть, що є справді такий от документ. Що ж, це були найважливіші події станом на 19 серпня, вівторок. Ключове, що Україна дуже добре з європейськими лідерами провела цю зустріч. Кремль не добився того, чого хотів, не було скандалів, не було тиску, не було нагинання, все конструктивно проговорено. Будемо далі стежити за розвитком подій. Наголошу вам, моя особиста думка, ніяких зустрічей на найвищому рівні не буде, тому що Кремль цього не бажає. Вони вважають, що Україна не існує, вона штучна, а наша влада нелегітимна. Підпишіться на мій YouTube канал, підпишіться в коментарях, напишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, поставте лайк, звичайно ж, діліться нашою з вами розмовою. Побачимось в наступних відео.